Далі з ним робимо?
Ну, по-перше, щоб це яйце у вас зберігалося вічно, <laughs> да, ви можете зробити одну або дві дірочки і зробити його пустим. По-друге, от бачите, от ви робите лінії, які залишаться білими.
Да, ми їх перекриваємо, тобто, коли ми будемо опускати фарбу яйце, ці лінії, які закриті воском, вони не будуть набирати фарбу. Правило яке? Світлий колір має бути першим, чим темніший, тим він буде найостаннішим, тому що на темне ти вже світлий жовтий не зробиш, наприклад.
Я так розумію, що це за правилом фотографії, правильно? Зазвичай як також.
Ну, в принципі, колористика передбачає, що світлі йдуть найперші, далі ми все затемняємо, якби збільшуємо кількість деталей, скажімо так.
Да.
Угу. Зрозуміла. Ще хотіла вас запитати з приводу того, як вас знайти, як людям до вас прийти, як до вас записатися?
Ну, ми намагаємося просуватися <laughs> в соцмережах. В основному поки що спрацьовує сарафанне радіо.
Чи буває таке, що приходили з якимось конкретним запитом? От я хочу писанку для того, щоб, не знаю, знайти своє кохання або щось типу того. Тому що все ж таки розуміємо, що є люди, які вірять у якусь містичний підтекст.
Ну, можливо, у когось були такі запити, але вони не були озвучені. У нас, в принципі, яке правило є, що якщо людина не готова поділитися якимись своїми емоціями, переживаннями, настроєм, у нас такий простір, де всім має бути комфортно. Про це не знаємо.
Ну, ми, наприклад, дозволили сьогодні дітям малювати на писанках і показали їм класичні візерунки, і також те, що вони хочуть. Як виявилось, що не на всіх воркшопах дітям дозволяють малювати те, що вони хочуть, навіть якщо, ну, на писанки, тому що, типу, це ж класика, треба мати повагу.
Серйозно? Угу.
Ось, а ми маємо повагу, але маємо також повагу до власної творчості, тому дозволяємо дітям більше.
Що для вас Великдень?
Ну, по-перше, це велике свято, свято, коли можна відпочити, збиратись з родиною, спекти смачну випічку, розмалювати яйця, що, в принципі, теж є процесом об'єднання родини, тому що зазвичай це все одно робиться всіма разом.
Пані Ульяна?
Ух. <laughs> Я їду святкувати Великдень у Львів, до львівської родини.
Я нещодавно звідти повернулася. У вас дуже гарне місто.
Це не якби це родина мого чоловіка, так, але ми там святкуємо в Шевченківському гаю, і це просто фантастичне, масштабне живе святкування. Я сама дитинство провела на Одещині, і для мене це було майже відсутно в дитинстві, і тільки там зараз я поринаю і досліджую традиції Великодня.
Ми вам дуже вдячні і за те, що ви робите, за вашу місію, і за те, що розповіли нам трохи про сам процес. Нашим глядачам нагадаю, що з нами були пані Ульяна і пані Ганна. Вони нам розповідали якраз про те, як створювати писанки. Я вже свою майже створила, а яка вона вийде, покажу вже в ефірі День Live. Колеги, слово вам у студію.
Дякуємо, Ірино. Насправді чудовий репортаж. І я коли слухала, знаєш, Аліно, я думала, як чудово, по-перше, що свого часу ця неймовірна традиція, вона збереглася, були оці майстрині, так, які там десь по різних частинах нашої України зберегли цю традицію, її продовжили, а зараз, до речі, перед Великоднем неможливо записатися на майстер-клас по писанкарству, тому що як мінімум за місяць вже все забито, діти дуже хочуть розписувати писанки, тому десь там просто так прийти записатися неможливо. І це так круто, що діти, власне, вони продовжують цю традицію.
І хочу ще зазначити, що насправді важливо відзначати, що і те, якої буквально форми цим малюнкам надають люди, вона теж може бути абсолютно різною. Тут йдеться і про кольори, і про безпосередньо сам орнамент, йдеться і про ті форми, які можуть малювати, тобто геометрія або щось таке плавне, гарне, протікаюче. І все це між собою також створює загальний малюнок, і цей загальний малюнок відображає буквально ту чи іншу писанку, в залежності навіть від території, де вона розписується в межах нашої держави. Це теж досить цікаво досліджувати, і отак от люди, які буквально досвід мають щодо того, як і які форми мають писанки, вони можуть один раз отак побачити і сказати, а звідки вона, власне, сюди потрапила.
Угу. Знаєш, до речі, діти найчастіше, знаєш, що саме пишуть, як мені розповідали там мами, вони, до речі, найчастіше пишуть на писанках ЗСУ, вони малюють прапор України, дівчатка ще малюють сердечко або, можливо, єдинорогів. Ну, власне, з якими писанками прийдуть наші діти вже в школу і що буде, це ми побачимо вже на Великдень, коли почнуть святити, потім почнуть вже в понеділок хвалитися між собою дітвора у школах своїми писанками. Ну, це знову ж таки буде вже пізніше, ну а поки давайте послухаємо Олександра Саюна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 10 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. А розпочинаємо ми із зведення від повітряних сил. Українська протиповітряна оборона збила 3 крилаті ракети та 23 ворожі безпілотники. За попередніми даними, радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід 43 засобів повітряного нападу противника. 6 ракет різних типів та 37 ударних безпілотників. Зокрема, одна балістична ракета «Іскандер-М», 5 крилатих ракет «Іскандер-К», а також 37 ударних безпілотників типу «Шахеда», а також дрони-імітатори. Ну і внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Миколаївщина і Київщина. Ну і маємо певні деталі. Російські терористи вдарили шахедами по кондитерському цеху у Сумах, де пекли паски до Великодня. За словами голови Сумської районної державної адміністрації Михайла Мельника, там загинув підприємець, який приїхав за продукцією. Працівниця кондитерського цеху звернулася за медичною допомогою.
Також ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. За даними обласної військової адміністрації, по Нікопольщині агресор бив дронами камікадзе, обстрілював з реактивної системи залпового вогню «Град». Потерпали Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Побиті багатоповерхівка, приватна оселя, авто, лінії електропередач та газогін. Минулося, на щастя, без загиблих та поранених. А от як і в Зеленодольській громаді Криворізького району, по якій російська армія влучила FPV-дроном. Під ударом була також Синельниківщина, а саме Слов'янська громада. Зайнялася там будівля, що не експлуатується, та авто, пошкоджені ліцей, дитячий садок, три десятки приватних будинків і кілька машин. Також Херсонська обласна військова адміністрація повідомляє, що російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 9 багатоповерхівок та 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили автівку швидкої допомоги та приватні автомобілі. За офіційною інформацією, через російську агресію на Херсонщині 4 людини загинули, ще 25 дістали поранення, з них одна дитина. Ну і Харків знову під ударом. Росіяни атакували густонаселений район касетними ракетами. Є загиблі і десятки поранених, серед них діти. Все про деталі та офіційні коментарі від правоохоронних органів просто зараз з епіцентру трагедії. У прямому ефірі проекту «Ранок.LIVE» розкаже і покаже наша кореспондентка Вероніка Марченко.
Вітаю, колеги та глядачі Ранок.LIVE. Харків прокинувся сьогодні від звуків потужних вибухів. Ворожа ракета вдарила по одному з густонаселених районів, звідки я і виходжу до вас у ефір. Пошкоджено багато житлових будинків, серйозно постраждало виробниче підприємство, також школа, біля якої я перебуваю. Попередньо росіяни вдарили трьома касетними ракетами «Іскандер», а саме осколково-фугасною бойовою частиною з підривом у повітрі. І все це росіяни роблять задля того, аби максимально уразити якомога більше цивільних. За даними мера, наразі відомо про понад 60 поранених, серед них є 5 дітей. А також загинула одна людина, це чоловік, якому було 78 років, який на цей момент спав у своєму будинку. Детальніше про наслідки обстрілів мені розповіли служби та правоохоронці з місця подій. Давайте послухаємо.
Внаслідок обстрілу постраждало понад 50 багатоквартирних житлових будинків, а також понад 30 автівок. Під час огляду вже встановлено, що підрив ракети відбувся в воздусі з метою якомога більшого ураження цивільних об'єктів. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України.
Безпосередньо на місці події надавалась допомога постраждалим, працювали психологи ДСНС, крім того, були залучені кінологічні та піротехнічні розрахунки ДСНС. Триває ліквідація. За іншою адресою влучання було в цивільне підприємство, сталося три осередки займання на загальній площі понад 450 квадратних метрів. Наразі пожежа локалізована, Триває остаточна її ліквідація.
І наразі це поки всі важливі новини станом на ранок на Харківщині. Стежте за оновленнями в нашому телеграм-каналі «Новини Лайв Харків». Ми продовжуємо працювати на місці та оперативно інформувати щодо всіх подій. Бажаю всім гарного, а головне тихого дня. Колеги, вам слово.
Дякуємо нашій колезі Вероніка Марченка на прямому зв'язку з епіцентру трагедії. Росіяни продовжують атакувати Харківщину щодня. Дякуємо Вероніці за її важливі репортажі. Саме вона документує всі ці терористичні атаки, які створює Росія на території України. І, звичайно, попри все, ми надсилаємо промінчики щастя, а також вітаємо харків'ян, а також нашу журналістку з прийдешнім святом Великодня. Ми бажаємо вам мирного неба над головою. Прямуємо далі. Рятувальники Сумщини евакуюють населення з-під обстрілів. У Краснопільській та Миропільській громадах проведено чергову евакуацію. Серед евакуйованих літня жінка, яка потребувала допомоги. Евакуація здійснювалася броньованим авто, щоб мінімізувати ризики. Рятувальники працюють, аби кожен міг покинути небезпечні території безпечно. До речі, маємо цікаву для вас інфографіку. Більше 17 тисяч проваджень за порушення правил військового обліку було відкрито від початку цього року. Про це свідчать дані Open Data Bot. У середньому щомісяця з'являється майже 5 тисяч нових штрафів. Найбільше у Києві, на Дніпропетровщині та Сумщині. А от на Одещині є навіть рекордсмен. Військовозобов'язаний отримав 7 проваджень. Здебільшого вони стосуються чоловіків 25-35 років. Але що цікаво, навіть 22 провадження відкрили і щодо жінок. А от у Верховну Раду тим часом внесли законопроект про продовження спрощеного повернення і самовільного залишення частин до 30 серпня. Документ пропонує поновити дію механізму, що дозволяє військовим добровільно повернутися без покарання. Він поширюється на тих, хто залишив службу з 29 листопада минулого року. Також пропонують скасувати інститут призупинення військової служби, який, на думку авторів, лише ускладнює повернення бійців до виконання обов'язків. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Друзі, Ранок.LIVE продовжується. Аліна Грюш та Настя Рейн. І з нами до студії завітав Віктор Прошкін, військовий капелан, підполковник капеланської служби. Пане Вікторе, добрий ранок.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Ми сьогодні опитуємо наших глядачів, хто з нами від самого початку, хто доєднується протягом нашого етеру. Опитування триває на сторінці YouTube спільноти Новини Лайв та в нашому телеграм-каналі. І питання звучить так. Коли ви очікуєте припинення вогню? І є 4 відповіді. До Великодня, до 9 травня, до 24 серпня або ж до кінця року. Можливо, у вас є своя відповідь.
Нам би всім хотілося, щоб це було до Великодня, але я думаю, що ворог поки не збирається зупинятися. І нам треба розуміти, що війна – це довготривалий марафон. І поки він не виснажений, поки він не відчуває своєї поразки, поки він здатний з нами воювати, ніякі вмовляння, якісь домовленості не допоможуть. Тому нам треба розраховувати на власні сили. Не, знаєте, це дуже небезпечно очікувати, що от завтра це припиниться. І навіть якщо припиниться, ми маємо бути насторожі. Це саме головне. Ми маємо плекати наше військо, готувати людей. Суспільство має бути більш залучено для того, щоб, якщо ми хочемо зберегтися як народ, як нація, як незалежна країна, ми маємо в собі оце, знаєте, вирощувати. І ми маємо розуміти, що тільки в наших руках наша свобода. Якщо ми будемо сподіватися, що хтось щось припинить, та вони можуть припинити, але для того, щоб тільки нас обманути. І ми маємо бути просто готові до цього. Тому хотілося б так до Великодня, тому що це таке свято, і Спаситель прийшов для того, щоб спасти нас всіх. Але ми розуміємо, що в сусідній країні, напевно, не вірять в Спасителя, не вірять в Бога. І в них свій культ, якби. Тому і оцей культ побідовесія, можливо, вони захочуть до 9 травня. Ну, але це все, знаєте.
До речі, в контексті того, що сусідня країна нічого не має спільного з Богом, тут я з вами повністю згодна, оскільки ми пам'ятаємо, що вони зробили в Сумах у вербну неділю. І ось Володимир Зеленський попередив про можливі атаки Росії напередодні і після Великодня. За його словами, є відповідні дані щодо цього від розвідки. Про це президент заявив, відзначаючи енергетиків державними нагородами. Давайте його почуємо.
Я хочу всім подякувати, що Україна не втратила енергетику. Звісно, це не означає, що загрози зараз вже немає. Звісно, ми знаємо, до чого готується Росія. Є дані від наших спецслужб, від розвідок нашої країни. І зараз, в часи Великодня, і після цього можливі нові удари Росії. Ми будемо і надалі захищати нашу країну, захищати нашу енергетику.
Хочу додати, що у Міністерстві внутрішніх справ закликали українців не нехтувати сигналами повітряної тривоги, а також нагадали про базові правила поводження з відкритим вогнем, використання побутового обладнання, про мінну небезпеку, звичайно, згадали, та, зокрема, уточнили про мінну безпеку на деокупованих та прифронтових територіях. Там є повний такий перелік певних правил навіть.
Ну і, власне, ми зараз бачимо на графіці ось ці правила, тобто завчасно потрібно перевіряти наявність укриття біля церкви, або ж потрібно уточнювати, чи є воно в самому храмі. Пам'ятати, що під час комендантської години заборонено перебувати на вулиці та в громадських місцях, у тому числі храмах, соборах, церквах тощо. Ну і, власне, під час приготування святкових страв обережно поводитися з газовими приладами, не відпускати маленьких дітей до відкритого вогнища. І у храмі, будь ласка, теж потрібно пам'ятати про правила поводження з відкритим вогнем, зі свічками, яким всім хочеться поставити, звичайно, за здоров'я своїх рідних, близьких, наших солдат, наших хлопців та дівчат зі Збройних сил України. І, відповідно, треба бути обережними. Ну, от, власне, чи убезпечені віряни від атак ворога під час служби і чи є в соборах Києва укриття? Про це кореспондентка новини Live Ірина Доля розпитувала священнослужителів Римо-католицької та греко-католицької церков. Давайте почуємо більше.
Звичайно, люди наших парафій знають, де знаходяться найближчі сховища. Ми, звичайно, оголошуємо про це. Це буде оголошено так само тут в храмі. При нагоді, звичайно, не дай Боже, якби була тривога, люди зможуть завжди зайти туди. Але сподіваємося і віримо, що Господь дасть нам мирно прожити насправді ці свята.
Дай Бог. І хотіла ще запитати вас, в храмі, я правильно зрозуміла, є укриття чи немає? І яке найближче, якщо немає?
Є одне невеличке, але маємо на цілі 100 метрів для того, щоб спуститися на Майдан або спуститися на Європейську площу, і там є можливість.
Це дуже добре, що є така поблизу щось. І що чуєте від прихожан нині? Чи там схвилюються вони за свою безпеку, чи все одно віра в Бога все ж таки перемагає злобу ворога?
Ви знаєте, за 3 роки ми дещо звиклися, мабуть, до цих тривог. Так, тут є складова така негативна, коли ми звикаємося до тривоги і зменшується наше чування так над цією проблемою, яка може виникнути. Проте люди навчилися, можливо, не боятися, люди навчилися якось адекватно реагувати на такі ситуації. І так, коли є така необхідність, коли є загроза, про яку можуть прочитати на тих чи інших каналах, то поспішають тоді для того, щоб перебувати в укритті зі своїми рідними.
Зазвичай ми одразу ж таки, як ми отримуємо повідомлення про повітряну тривогу, також до нас приходять патрульна поліція, вони сповіщають нас, що зараз є така ситуація, ми просимо вас перейти в укриття.
Ми літургії не зупиняємо, ми тільки зупиняємо її процес моління і повідомляємо людям, що зараз є повітряна тривога, ми просимо пройти до найближчого укриття. Можна спуститися в зали. Під храмом є зали, вони практично більша частина тих залів є в землі, можна пройти до залів, але також ми кажемо, як ви відчуваєте. От ви відчуваєте, ви можете собі піти, можете залишитися, але ми не можемо зупинити літургію. Тобто суто по молінню ми так зупинити перед причастям чи після ні, ми молимося, але люди є повідомлені і також є сестри-монахині, які швидко допомагають, відповідають на всі питання.
Ну, почули, власне, позицію священнослужителів Римо-католицької, греко-католицької церков. Пане Вікторе, у нас, знаєте, віруючі люди, вони, напевно, мало вірять експертам, мало вірять релігієзнавцям, там іншим, але вони дуже вірять священнослужителям. Тож питання до вас, чи є під час війни на Великдень страшна необхідність йти до церкви, попри можливі ракетні атаки, про які попередив президент Зеленський, чи є страшна така необхідність йти святити Пасху, і чи, якщо не посвятиш, то що тоді буде? Чи можна їсти таку непосвячену Пасху?
Дивіться, почнемо з того, що береженого Бог береже. Це такий прислів, можливо, банальний, але він, якби, вся суть в ньому полягає. Не іскушай Господа Бога свого. От. Знаєте, я завжди був проти пасхальних вірян. Чому? Тому що треба відвідувати церкву цілий рік, приходити, брати участь в літургіях, причащатися святого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І суть цього свята, воно не в тому, щоб посвятити Пасхи, а в тому, щоб причаститися тіла і крові Христової, тому щоб взяти участь в літургії. От. А Пасха, освячення кулічів, там, якихось яств, це вже таке похідне, знаєте, це для того, щоб прикрасити наш стіл. Якщо ми постилися, готували себе, знаєте, прикрашали свій будинок, хоча теж говорять, що навіть для тих, хто не помив вікна, Христос все рівно прийде і Він воскресне. От тому ми маємо розуміти, що свято настане незалежності від нашого, якби, знання чи незнання його. Потім в багатьох церквах вже з суботи, з вечора починають світити і кулічі, і паски, і так далі. Тому для того, щоб не було цього натовпу, можна прийти раніше, посвятити і вже якби бути спокійним. От. Деякі, скажімо так, святителі церкви говорять про те, що можна навіть дистанційно освятити, ну, тобто помолитися. От. Ну, ми за те, щоб люди прийшли на літургію. Ну, треба розуміти небезпеку, яка є. Тому, як ви відчуваєте, ми нікого не можемо, знаєте, агітувати.
Якщо ви ходили цілий рік і відчуваєте, що вам треба прийти, приходьте. Якщо ви не ходили цілий рік, хочете прийти, теж приходьте. От, але з дотриманням всіх заходів безпеки. От. І від того, що ви з'їсте цю паску освячену чи не освячену, з вами нічого не трапиться абсолютно. Головне, знайдіть протягом року час. По-перше, великодний оцей період, він ще буде тривати ще тиждень, а потім ще до П'ятидесятниці. Ви можете ще прийти багато разів. Тобто у вас є багато шансів прийти до Бога. Тому що Господь шукає людину з часів Едемського саду, коли він вийшов і питав, де ти, Адам? А коли людина шукає Бога, це зовсім інше. Тобто ви можете прийти до Бога в будь-який момент. І якщо у вас не виходить, чи ми розуміємо, що це небезпечно, можна перенести, можна помолитися вдома, включити трансляцію, бо буде онлайн-трансляція йти з усіх соборів, з усіх церков. І коли там хтось помолиться і освятить вам дистанційно навіть.
Це теж богоугодна справа.
Я думаю, що сьогодні в цьому нема жодних якихось проблем. Але приходьте. Тобто, знаєте, я вважаю, так вважаю, що можете прийти, вважаєте, що це для вас небезпечно, ну, безпечно, то ви можете прийти. А якщо ви вважаєте, що це небезпечно, не приходьте. Тобто це ваше внутрішнє відчуття. От, але все рівно треба дотримуватися всіх правил, які є, комендантської години, обов'язкового укриття і так далі, тому подібне. Тобто все це треба дотримуватися, тому що ми маємо бути законослухняні громадяни.
На фронті є ось ці святкові літургії на Великдень, і чи приходять бійці, чи вони в цілому приймають участь у цьому дійстві, чи вони святять паски, чи їм вже привозять освячення?
В кожному випадку є по-різному.
Розкажіть.
От, я от був нещодавно на Сумщині, і ми там служили, ну, майже на передовій. От, ну, це не на такі великі загали, там, ну, приходять дуже невелика кількість людей, а потім вже капелан або священник ходить по позиціях і там роздає ці паски, благословляє воїнів. Тобто там нема скупчень, там не збирають тисячі людей, щоб туди прилетіла якась російська ракета чи якась бомба. Тут якби все це так досить утаємничено, і там, де вони збираються, там, ну, їх мало хто знає. Там капелан індивідуально до кожного там приходить бійця. От. І тому дійсно ця підтримка духовна, вона